Валерій Літанюк – майстер спорту міжнародного класу з легкої атлетики. Даним видом почав займатися в п'ятому класі, адже потрапив у спортивний клас. Наполегливі тренування дозволили йому стати учасником літніх Олімпійських ігор 2020 року в Токіо.
Головне не здаватися, завжди йти до своєї мети. Рано чи пізно буде результат, і ти знайдеш те, що тобі подобається. Підтримка батьків – це є найперше. Вони надихають, вони є прикладом для цих, і вони є тим фундаментом, які допомагають в усіх. А тренер – це як другі батьки, він робить все для того, щоб ви спільно разом досягли результату.
Якщо ми хочемо, аби нація була здорова, тоді діти повинні і добре вчитися, і займатися фізичною культурою та спортом. І саме з цією метою в Угорниках Івано-Франківської громади відбувся захід «Олімпійці надихають, діти визначають своє майбутнє».
Діти могли познайомитись, адже це такі ж самі люди, як і діти, колись вони були такі ж в їхньому віці. Але вони обрали спорт, вони трудились, вони працювали, не дивились на ті всі речі, що можна піти в одну сторону, в другу сторону. Вони цілеспрямовано робили для того, щоб здобути певні результати. Вони є сьогодні чемпіони, вони є сьогодні відомі люди в суспільстві. Тому наші діти також повинні пробиватись через ті бар'єри, які є життєві, трудитись, працювати над собою. Оце наша основна ціль – залучити якомога більше дітей до здорового способу життя.
Познайомитися не лише з президентом Національного олімпійського комітету України, президенткою Асоціації олімпійців України, призерами та чемпіонами Олімпійських ігор різних років, які мешкають в Україні, які під час заходу вийшли на онлайн-зв'язок. Серед присутніх і наші прикарпатці: Катерина Дубровіна, Сервіт Сулейманов, Ірина Шепетюк, Валерій Літанюк, Галина Облищук.
Хотілося подивитися на спортсменів і мати якесь щось, що можна піти до мети і подивитися на інших, як вони дійшли до цього, і хотілося подивитися.
Мені подобається гімнастика. Я займаюся баскетболом, і я дуже хочу побачити тут Усика.
Ну, я як хлопець зараз займаюся дзюдо. Я би хотів побачити якогось олімпійця українського, який займається дзюдо, і запитати якісь поради по тактиці боротьби, тренування.
На зустріч з олімпійцями приїхали діти з Микитинців, Підлужжя, Підпечар, Івано-Франківська.
Наше завдання так зробити, щоб об'єднати і місто, і наші села, які, особливо ті села, які увійшли в нашу громаду, для того, щоб вони дійсно відчували, що вони є потрібні, що вони потрібні нашій країні, що вони потрібні для того, щоб добиватися найвищих вершин.
Олімпійці надихають, діти визначають своє майбутнє. Рік тому починався як всеукраїнський проект, а тепер вийшов на міжнародний рівень.
Це Колосальніша підтримка саме зараз дітей в час війни. Я сама з Луганщини, і у нас все почалося з 2014 року. І коли ці бомбардування, атаки, і спорт саме допоміг моїм учням, нашій школі олімпійської освіти триматися, не опускати руки, а бути завжди на плаву. Спорт надихає, спорт допомагає, спорт об'єднує. Це не просто слова, це про наше життя.
Подібні заходи відбуватимуться в усіх селах Івано-Франківської громади.